Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І ви часто запитуєте, де взяти техніку для зняття тривоги, ту, що я на початку війни давала. Мої дорогенькі, ви коли натискаєте на відео, ви його дивитеся. Іде тема, іде екранчик, ви дивитеся відео, потім іде тема відео, а потім зразу в описі, де я описую про відео. Там є техніка для зняття тривоги. Шукайте там, мої дорогенькі. І так, то відео, теж відео. І так, сподіваюсь, всі живі, всі здорові. Вибачайте, що я так, тому що частенько пишуть, і я кожному писати, <laughs> я краще в відео скажу пару секунд. І так, енергії дня на сьогодні для України. І так, ви бачите? Ну, мір, так? Але це світ. Нашою мовою це світ. Всесвіт. Світ або всесвіт. І так, всесвіт. Іде до кінця, до завершення, завершується якийсь період для України. Це може бути заключення якихось договорів, вирішення якихось проблем. Може бути ще весь світ за нас, цивілізований світ. Ми сюди Росію не рахуємо. Ну, вона теж за нас, бо вона нас хоче. От. Але хотіть не вредно, правда? Ось так. І дивимося тут. Ви знаєте, дивіться, дивіться. Жриця зазвичай, вона дає таку спокійну енергію спостерігача. Мої дорогенькі, порада нам усім. Спостерігаємо за всім світом, хто що робить для нас, хто як себе поводить. Ви знаєте, дивіться, це, можливо, енергія така спостерігача. А може бути просто своїм ходом іде до завершення якийсь період. Тому що жриця, ще раз наголошую, вона є спостерігачом, вона не діє. Якщо я своїм клієнткам, жінкам кажу, ви повинні себе поводити як жриця, це значить не діяти, не рухатися. Це в тому плані бути внутрішньо спокійно, бути між світами і просто спостерігати. Спостерігати за світом, спостерігати за людьми, за всім, що відбувається у світі. Розумієте, сьогодні така енергія йде. І У цей момент, коли людина спостерігає, коли вона не активно діє, не активно щось міркує, а просто отако, знаєте, в розслабоні такому іде інформація, як діяти, що робити. Тому я даю, ось якраз ми говорили про цю техніку заспокоєння тривоги. Це і є ось ця майже медитація. Хтось радить техніку робити інакше, десь медитувати, але якщо ви їдете десь в тролейбусі, в автобусі, ви можете помедитувати? Ні. А руку собі на душу покласти, ліву руку, та, що від серця, дуже просто. Ось це і вся техніка. Ось, але переходимо назад до енергії. Енергії спокійні, спокійно йде до завершення якийсь період. Тому відкривається новий. У нас іде, знаєте, так, по колу. Це завжди йде все по колу. Все йде колись до кінця. І якийсь період, хороший чи поганий, йде теж до кінця. Ось такі енергії сьогодні. Це два старших аркани, це важливі енергії сьогодні йдуть. Ось, спокійно завершується щось. І приходить щось нове. Це, ви знаєте, це як коли повня місяця, так, завершився. Спокійно. Ми не можемо на це впливати. Так само події, які сьогодні будуть відбуватися, ми вплинути не можемо. І порада цих енергій – просто спостерігайте, будьте спостерігачем. І так, тепер особисті для кожного з вас, хто хоче, звичайно. Карта номер 2 і карта номер 3. І так, 1, 2 і 3. І дивимося. Верховний жрець. А от верховний жрець, він не спостерігає, він дивиться, він дає правила, він дає установи і дивиться за, вірніше, він вчить нас бути мудрими, бути ввічливими, жити по правилах. Ось, він не перевіряє наші правила, він тільки вчить нашої мудрості. Ось, тому у вас сьогодні такий день. Можливо, ви зустрінете свого вчителя, свого наставника, мудрого порадника. Це може бути і старша людина, це може бути і молодша людина за вас. Головне, що ця людина мудра, дасть вам мудру підказку. А можливо, що вам прийдеться давати якісь настанови, якісь мудрі вислови, мудрі якісь поради комусь давати, когось чомусь вчити. Ось. Це, в принципі, спокійна карта. Вона не обіцяє грошей, але вона обіцяє хороші поради.
Так, карта номер 2. А тут перемога, перемога, вихід у світ. Я досягнула якоїсь вершини, або я досягнув якоїсь вершини. Звичайно, ви повинні розуміти, самі ви цього би не зробили, тому що там є натовп. Цей натовп провозглашає вас на якусь посаду, наприклад. Можливо, вам дійсно запропонують сьогодні або роботу, або навіть підвищення по службі. Ось, ще одна сходинка вверх, ще одна ваша перемога. Це, знаєте, як, наприклад, сиділи, грали в шахмати і виграли. Злегенька по-польськи, як то кажуть. Хороша дуже карта, перемога, знайомство з людьми, з потрібними людьми, які вас підштовхнуть вверх. Якесь зібрання, прийдеться, можливо, перед кимось виступати. Можливо, вам сьогодні прийдеться щось організовувати. Ось, ви ніби як ватажок сьогодні. Дуже теж хороша карта, швидка, до речі, карта. Не відкладайте, якщо вам прийшла якась пропозиція, беріть одразу. Це така порада. Карта номер 3. А тут у нас якісь швидкі новини. Ви знаєте, новини можуть бути і хороші, і погані, тому що лицар мечів, він може і хороші, бачите, і хороші, і погані, і погані, і хороші. Тобто, тут, я так скажу, я не можу сказати, яка новина прийде, але дуже швидка новина. Війна з полю бою. Вірніше, не війна, а звістка. Звістка з полю бою прийде швидка. Чого я так промовилася? Ось. Єдине, що я відчуваю в цій карті негативному, може бути хтось вас, знаєте, так передибає, як би це сказати, так, трошки налетить на вас з якимись претензіями, з якимись щось ви не те зробили. Інколи ця карта показує і рукоприкладство. Будьте обережні, якщо ви маєте справу з такими людьми, краще відійдіть. Якщо це ви сьогодні, у вас такий піднятий настрій і задираєтесь до когось, так хочете когось, так от хочеться всіх рознести, розтрощити, будьте обережними, тому що тут дійсно може до ескалації прийти, якось так.
Нелегка карта. Тепер у нас на часі таро веселки, я його так сама називаю, мені так подобається, звучить гарно. І так, таро веселки, що вона нам порадить для України? Яка порада, яка надія на майбутнє? Колись у нас вже була ця карта, ви бачите, в задоволення. Що би ви не робили, все в задоволення. Україна, в принципі, це і є рай. Для мене Україна – це рай. Тут є все. Чудові люди, не всі, звичайно. Ось, багаті люди, талановиті люди, тому що кубки – це теж таланти, ресурси. Україна є ресурсна країна. І корисні копалини, і природа, і взагалі край наш. Ось. У нас різні клімати, будемо так казати, різний клімат, так? Різні рельєфи у нас. Ось. І, в принципі, тут можна жити, як то кажуть, як у Бога за пазухою, правда? Ось. Таке у нас майбутнє. Якщо ми це майбутнє собі виборемо, треба ще вибороти. Просто так, я так скажу, дається вам просто так тільки життя. Все інше треба робити, щось робити для того. Для цього багатства треба щось робити. Ось. І ось тут приходиться виборювати. Бачите, ось це до перемоги, да? А ворог, який здається, ніби він такий трошки дебільний, правда? Дебільний. Ворог трошки дебільний. А ми такі молодці. Ось. Але виборюємо, бачите, виборюємо щастя. Наші військові виборюють щастя для нас. Приходиться. Час від часу Україна вимушена. Тому не дарма кажуть, що нам потрібно, як в Ізраїлі, щоб ми мали і купол залізний, щоб ми мали і нехай буде і ядерка. Ось. Все нам треба, щоб було, щоб ми могли ось так, як в раю, жити, щоб ніхто, ніяких посіпак не було, щоб ніхто не наважувався нас гвалтувати, роздирати і робити всякі безчинства. Тому треба боротися. І треба боротися так, щоб дійсно не просто боротися, а і робити все для того, щоб у нас були ресурси для захисту. Ось це моє бачення цієї карти.
Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового дня, гарного початку тижня. Щиро вам дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви мене підтримуєте. Мені від цього краще. Читаю, насолоджуюсь. Щиро вам за це дякую, за вашу любов, за вашу підтримку. Всіх люблю, цілую, мої дорогенькі, обнімаю. І разом до перемоги. На все добре, мої любі.